Троє людей, що вижили в масштабній Д Т П на Львівщині, досі у тяжкому стані. В них черепно-мозкові травми, переломи та забої легень. Аварія сталася напередодні на трасі Тернопіль — Львів — Рава-Руська. Внаслідок зіткнення трьох авто загинули семеро. Водій мікроавтобуса і шість його пасажирів віком від сімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Серед них і двадцятичотирирічна Рената Дзігасова, дочка співачки та телеведучої Ірини Борисюк та українського борця, тренера збірної України Артура Дзігасова. А дівчина їхала з-за кордону, щоб провести Різдво в колі родини. Ще двоє пасажирів та кермувальник вантажівки шпиталізовані. За даними поліції, винуватцем став двадцятичотирирічний водій Б М В, який в стані алкогольного сп'яніння виїхав на зустрічну смугу. Його авто зіткнулося з тягачем, потім вже некерований ваговоз увігнався в мікроавтобус. Водій та пасажир Б М В просто втекли з місця аварії, але їх невдовзі затримала поліція. Тепер вони відповідатимуть ще й за те, що покинули людей в небезпеці. Кермувальник авто під вартою.